Батя, я все просрав. У мене ж була Анжела. Красива жінка. Але ж завжди от я купила, я гроші. Галіна. З хвостом, красива амазонка. І те Женя! Женя, будь, Женя, народи дитину, не їдь жашків. А Галя, ну просто коли казала мені, у тебе ж очі собачі такі красиві, Галя. І що на ці всі від мене щось хочуть. Всі. І ніхто ні разу не спитав, що хочу я.
Шо хочеш ти?
Що, блін? Концепція батьків не обирають? Офігеть.
От бачиш?
Дядь Льош, ти прямо скажи, ти за чи проти?
Андрюха, що ти йому зробив?
Нічого.
Нічого, просто я відчуваю з тобою зв'язок.
Андрюха, не було ніякого зв'язку. Ти не думай, якщо думаєш.
Так, чувак, припини. Ти ж скажи йому.
Ну, життя то таке, я ж тобі не розповідав, чому ми з Яною розійшлися. У мене не може бути дітей, а ми хотіли і я... <clears throat> Коротше, ви вирішуєте між собою. Якщо ви вирішите, я, в принципі, не проти стати татом Тихона. Ну, він класний.
Алло, що почалось?
Он все равно никуда не выйдет, и, ну, вы же сами понимаете, а если и выйдет, просто мы вместе с вами можем сесть, и вы внесете правки, вы просто внесете правки после победы, и все. Ай, блядь! Все, я понял, не надо, не надо, я понял, я вас не видел, я вас не знаю. <laughs> Я же свой. Забирайте нахуй камеру, я же свой.
Так как вы лично знаете нынешнего президента Украины, я предлагаю вам его аннигилировать.
Кого, Зеленского? Вы чего, ну куда я, где аннигилировать? Ребята, да я же жука не могу убить, я его просто открываю окно и говорю: жук, улетай, улетай, жучок, не время смерти сегодня.
В Бога верите, Алексей?
Я уже не уверен.
Дякую тобі.
Та нема за що. Залишилось тільки холодильник купити і все.
Який холодильник?
Ну, вона попросила.
Це хабар?
Я б назвав це подякою.
А я б назвала це хабар. Так, поїхала в поліцію, треба написати на неї заяву.
Серйозно? Через холодильник?
Угу.
Добре, що він такий принциповий, як ти.
Це був жарт. Погнали.
10 років. Піздець, це скільки мені буде, коли я вийду? Бля. Бля, Русик, ні, не можна, нельзя ніяк. Це ж я при смерті вийду, не можна ніяк. Коли... А у мене чому? У мене ж таке в магазині все почало, сука, налажуватися!